Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про капот на цім тракторці. Багато мене запитували, з чого він зроблений. Там невеличкі розміри. Ну і ще похвалюся новою решіткою, яку доробив. Отже, про капот. Оригінальний капот — це з Жигуля. Копійки або тройки. Ну, думаю, що це все ж таки копійки. Там у нас один займається бушкою, тому я в нього відкупив декілька капотів. Підлога тут теж стоїть з капота. Отже, капот стояв, це стояло все рівно. Мінімально я щось там попідрізав, вигнув. Середина там йде ребро жорсткості. Я максимально повикидав, бо мені потрібно було загнути. Десь на двигун, десь на от такі всякі речі я вирізав. Спочатку в мене ще є місце, бачите, вирізана спочатку ця вихлопна стояла тут. Ну і то все дим, все йшов на шофера. Тому я переніс його вниз. Ну і мусив доробити. Ручки тут взяти з Жигуля, із салону.
По цих фарах я вже говорив раз. Тут я додавав пластини, приклеював. Це звичайні. Звичайні там вони коштують 200 гривень. Ну, світить непогано. Десятка арматура. Гаєчка тут на 13, ключик приварував і прикручував усилив, щоб воно все гарно трималося. Бачите, тут теж недавно доробляв. Від вібрацій, ну, все розлітається. Отже, про капот. Зараз ми його піднімемо. Капотик такий тяжкенький трохи став цією решіткою. Всередині я тут давав квадрати 2 на 2. Зараз вам покажу ближче. Усилював по боках, тому що бляха, тут стояло оце ребро жорсткості, я максимально його обрізав. Ну і мусив доробляти. Тут бачите, тут є готовий кусок капота. Практично цілий капот він пішов тут. Десь пускала зварка чуть, такі завіси. Звичайні будівельні магазині купив самі менші, так на огорожу, таку невеличку калітку, фіртку, от таке щось. Приварив їх, тому що перше тут стояли автомобільні, але вони такі розліталися. Повороти тут стоять звичайні від мотоцикля.
Тросики поставив, тросики, дав такий на 6 болтик, гаєчка. Тут теж дві штуки для того, щоб сам капот не падав далеко. Бачите, тут є з 2 см. Ну і так, щоб навіть як під горку міг відкрити, щоб він відкрився, щоб не падав на голову, бо що заб'є тяжкий. Це всередині сантиметр. 1 сантиметр. А перед з більшого металу. Тут це звару, бачите, де-не-де пускає. Це зварював звичайною зваркою електро. Якщо б мав полуавтомат, то полуавтоматом було б краще, воно краще би трималося. А зварка є зварка, там десь перепалить, от як тут десь теж було трісло від вібрації. Зварка і зварка. Потрібно його зачищати, зашпакльовувати. Сам профіль, отут сам перед, низ, рамка йде у нас 2 на 2. Отже, по розмірах 90 сантиметрів. Тут у нас йде два згини, йде один, потім йде другий. Так що я замірюю перше 58, 7 і 21. Тут теж акуратно заокруглено, тому що дзьомбати кантове мені не подобається. Мені більш таке овальне, такі форми.
Тут у нас таке широке, бачите, тут сходить практично на 0. 50 всередині. Ну і тут сам цей капот 29. 25. Тут теж де більш так завкошено. 48. Кусочок планочки доварив, тому що спочатку тут стояв двигун на 8 кінських сил, він менший. І до нього я більш це все робив, а потім вже поставив 12-ку, він трошки мені не влазився, тому я мусив доварити пластину для того, щоб чуть-чуть підняти капот. Отже, з цієї сторони простіше, 21. Ну тут більш-менш я теж вирізав під стартер, підганяв максимально. 15. Тут суцільна сторона йде теж на 15 і 28 см. Це оригінал. Оригінальний капот. Ну, старався теж трошки там заокруглити, занизити. Брав чому з такої бляхи? Тому що він менше ржавіє, він вже є аж старих автомобілів. Вони гарний матеріал, не ржавіє, тому хотів з цього матеріалу, тому що можна було купити листок бляхи і це все зробити.
От візьмемо, наприклад, передні крила. Бачите, тоді витерте метал. Ну, він ж практично не ржавіє. То, що чуть-чуть тонка, як був би чуть-чуть метал грубший, було би шикарно. І от, дивіться, я прикладаю рівно під таким сантиметрів 3 заламаний капот всередині. Там заламаний, тут випущено, бачите. Що такий получився капотик. Що, друзі, підписуємося по мірі можливостей. Я буду знімати ролики, буду кожні деталі розказувати більш розширено. А також прибори. Це все теж з капота вигиналося. Шпаклювалося ці всі виїмки, ці всі кусочки. Ці прибори. Практично все працює. Це не працює, тому що воно тут потрібно або конденсатор припаювати, чуть-чуть більший перепад, і він горить.
Аварійка. Температура показує. Світло. Лампочка зарядки. Ці дві поки що не задіяні. І сигнал. По приборах. Тут теж стоїть такий рычажок від Жигуля, від спортивного ровера. Можна ставити три положення. Одно, друге, третє. Тут стоїть карданець сімки, тому на цьому воно грає. Спідометр теж копійки, він не показує, тільки що в ньому підсвітка. По розмірах 17. Ну і тут чуть-чуть воно йде завужено. Тут у нас, наприклад, 55, 47, 20. Ну і тут таке ж 14, 14, 17, 10 сантиметрів.
Такі вигнано, овали. Такий у нас зверху вигляд. Вже нема що ставити, можливо, треба було це не ставити. Тому міг поставити був мотогодини. Далі буде, друзі.